Шановні колеги, вас вітає Білозерська територіальна громада. Загальноосвітня школа номер тринадцять пропонує вашій увазі методичну знахідку «Метод зворотнього зв'язку ВАУ-ефект».
Метод вау-ефекту спрямований на розвиток критичного мислення учнів.
Його суть полягає у тому, що при спонтанній появі неочікуваного предмета на уроці в учнів активізується спочатку інтуїтивне, а потім критичне мислення.
У кожному класі є стримані, невпевнені у собі учні, діяльність яких треба активізувати. Спонтанна поява звичайного, але зовсім не пов'язаного, на перший погляд, з темою уроку предмета від вчителя викликає зацікавленість в учнів, що є впливом вау-ефекту. З'являються здогадки щодо використання запропонованого предмета у творі і в житті. Результатом критичного мислення є виникнення раціональних ідей. Вчитель пропонує учням підготувати власні вау-ефекти за цим же принципом або створити творчий продукт.
Вау-ефект від вчителя є містком між невпевненістю учнів і раціоналізаторством.
Метод вау-ефекту подібний до колажу та індуктора стимулюванням до творчої діяльності. Але, на відміну від них, є однокомпонентним засобом, що використовується як на етапі мотивації, так і рефлексії, може застосовуватися на уроках будь-якого типу.
Інструкція для створення учнями вау-ефекту на уроці виглядає так. Схема містить запитання. Після появи несподіваного предмета учні дають відповідь на запитання, що це і для чого він використовується. Далі висувають припущення, як він пов'язаний з твором і як це можна використати в житті. Вдома дитина обмірковує, можливо, обговорює з батьками ідеї свого вау-ефекту та власне обґрунтування його доцільності для вчителя та однокласників на наступний урок.
Метод був опробований на уроках зарубіжної літератури в п'ятих класах з теми «Вади й небезпеки сучасного світу», їх утілення у творі Роальда Дала «Чарлі і шоколадна фабрика». На етапі рефлексії учням було запропоновано кошик з фруктами як предмет вау-ефекту. Питання про зв'язок з твором викликало суперечливі відповіді, на що і був націлений вау-ефект. Думки учнів розійшлися, але наприкінці уроку учні дійшли висновку, що здорова людина живе довше або здоровим бути модно.
На фото ви бачите застосування вау-ефекту вчителем. А вже на наступному уроці учні презентують свої ідеї. Це сова, блокнот, запалена свічка. Один з учнів приніс набір музичних інструментів, обґрунтував свій вибір тим, що кожна людина, як музичний інструмент, народжується духовно досконалою, але під впливом шкідливих звичок стає розлагодженою, як і музичний інструмент під впливом невмілого гравця. Музику такого інструмента слухати неможливо, як і отримувати задоволення від спілкування із залежною людиною. Діти презентували творчі продукти у вигляді раціону харчування. Один з учнів запропонував вітамінний кошик для Августуса Глупа англійською мовою, пояснивши це американським походженням героя.
Метод вау-ефекту має свої переваги. Активізує нестандартне мислення учнів, дозволяє подолати учням бар'єр невпевненості і досягти ситуації успіху. Актуальний як під час очного навчання, так і в дистанційному форматі. Унеможливлює плагіат домашнього завдання.